Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я вам розповім 5 фактів про Візера. Погнали! Щоб закликати Візера, потрібно поставити 4 блоки піска душ у вигляді букви Т і 3 черепів скелета Візера. При цьому останнім розміщеним блоком обов'язково повинен бути череп. Також нетверді блоки, як трава або квіти, можуть завадити появі Візера. Візер — це ворожий моб, в якого 300 хп, це 150 сердець, тим часом як в Ендер Дракона тільки 100. Візер, як і всі ворожі моби, не може існувати на мирному рівні складності, при заклику він зникне. Візер має три фази. Перша фаза візера починається зразу після того, як його закликали. Перші 10 секунд він буде блискати, буде нерухомим та невразливим, після чого створить біля себе вибух. Друга фаза, коли він буде літати і атакувати гравця здалека. І третя фаза, коли він опуститься до гравця і не буде отримувати шкоду від стріл. Після смерті візер залишає зірку нижнього світу, яка може бути використана для створення маяка. Якщо візер вб'є будь-якого моба, то на тому місці появиться троянда візера, яка має унікальну властивість. Якщо на неї наступить гравець, то отримає ефект висушування на 1 секунду.